Добрий день, грибники, рибаки. Ви на каналі Золота Рибалка. Але нині йдемо по гриби. Пройшлися в нас дощі, навіть не дощі, а навіть зливи. Подивіться, які рови, ще вода стоїть, які роваки повимивало. Дороги порозмивало. На городах теж поналивало. І почалися білі грибочки. Тому зараз от піднімаюся до гори дорогою і буду починати глядіти. Як в ваших регіонах, напишіть, чи є вже гриби, чи ні. У мене Тернопільський регіон. Тому будемо зараз глядіти. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки, щоб не пропустити відео моїх. О, подивіться, як порозмивало, які камінці здоровечі повимивало, як вода летіла. Все, щось буду знаходити, буду вам показувати. Ліс буде мішаний, грабово-дубовий, ну там все буде. Береза попадатися, клен. Тому такий собі листяний ліс. О, подивіться, тільки ще не встиг навіть відійти трошки від дороги. От. Бачите, низ дороги, а отже є білий перший. І красень. Бачите? Піднімаюся от. Фу, на таку горбаку. І перший є. Ну. О, який красунчик. Ви вириваєте грибочки, чи зрізаєте, чи викручуєте? Я так, вириваю, викручую, не зрізаю. О, який гарнюнький. Все, забираємо і йдемо далі. Ніби він тут один, щось більше не бачу. Зараз буду ще вище піднімався, може щось вище буде. Так, піднявся ще трохи вище. І от знайшов ще одного міленького, навіть два. Вон, бачите, подивіться. Вон ще один виглядає. О, о, щось таким от пендиком маленьким. Бачите? Поки піднімався, знайшов ще от одного польського. От. І лисичку. Пару бабок. Отаку от красуню лисичку знайшов.
Зараз тут ще подивлюся трава. Трава і погано дуже видно. Але попадаються. Зараз ще тут покручуся. Може, ще щось знайду. Так, відійшов пару метрів і знов, подивіться, біленький. Бачите? Який красень. Так, хочу з вами зараз знайти онлайн. Я думаю, що тут травичці має. О! Навіть не договорив. Бачите? Ото я кажу, тільки просто що трава. Трава і трохи погано ні глядіти. Так. Ложимо коло сумки. Ножа забираю, бо раз так був, обчистив грибочка, положив ножа і пішов. Забув ножа. Так, зараз ще раз. Та і походимо. О, дивіться. Нічого собі, бабки. Бачите, ох. Який. А, та вже все. Яке сімейство бабочок. Та вже хробачлива. Зараз ми тут перевіримо. Тоже. Ну нічого, зараз буду перевіряти далі, може більше. Буде добре. От. От такі от красуні бабочки. Ну, а біленькі. Може, ще біленькі зараз знайдемо. Може, ще знайдемо і біленьку. Дуже павутиня. Таке павутиня, що... О, є. Є біленький. Та то якесь, не знаю, грибне Ельдорадо. Видно, що тут ще нікого не було, бо дуже, я кажу, дуже павутиня поміж дерева. Що ніхто не позбирав, треба брати якусь патику. То вже мені починає подобатися. О, ще один є, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. А то знов той такий рижий, що я питався. Жовтий. Бачите, як він відрізняється від того, якщо взяти от два. Той такий, от як всі білі, а той такий ярко-ярко жовтий, такий лимонний. І запах трошки в ньому такий якийсь специфічненький. Шапки, ну шапки кольором плюс-мінус однакові. Напишіть мені в коментарях, що це за грибок. Ну, а я буду глядіти далі. Ці обчищаю, тому що я зразу на місці обчищаю, не несу того всього болота додому. Обчищаю на місці.
Ну, вже трошки є. Бачите? Вже трошки є грибочків. Та ви що, тільки подивіться, попав якесь королівство грибів. Подивіться. Бачите? То два. То один. І тут який красень. Ви тільки подивіться. То-то да. Королівство грибів, чесне слово. О, гарно. Що гарно, то гарно. Зараз пройдемося ще тут бігенько і будемо збирати. Нема, поки що не видно. Поки що не видно. Є, є. Подивіться знов. Добре, збираю. Збираю і глядимо далі. Ну я вам просто то не міг не показати. Подивіться. Подивіться. Яка краса. І ви подивіться, ще якого знайшов. Думав, що тільки один. Ви подивіться, і ще й чуть-чуть тільки червивий. Думаєте, якщо його тако трошки зрізати, буде чистесенький. Ви тільки подивіться. І то ще не все. Зараз вам покажу далі. Дивіться, знов білий. Бачите? Знов білий. І то ще не все. Ну, ще якась роззява таку мусор викинула, теж забираємо, викинемо. Дбайте про чистоту. Не тільки грибочки збирати, по можливості забираємо. А то є отакі доброзичливі люди. О, от дивіться, ще одне, чого я грибочки не зрізаю, а викручую, вириваю. Бачите, він вроді тако подивитися невеличкий. От, тако вам покажу. А тепер дивіться, скільки його ще в землі. Тягну, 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 тягну. О! Ви подивіться тільки. Ото його частина була над землею, а ото ще, дивіться, більша половина його була ще в землі. І потім то все згниває. Так, забираємо мусор. О, бабочка. Ще є бабочка. Бачите? Та то я кажу, то якесь королівство грибів. Так, не жаліємо вподобайочок своїх. Ви тільки подивіться. Ну то бабка. Ще одна бабка. А ви подивіться знову, який білий. Ви тільки подивіться, який красень.
То туди. Так, обов'язково маєте підписатися. Обов'язково підписуємося на канал. О, ви тільки подивіться, які гриби. Ото туди. Ото туди. Зубер. Ще й польське пиво. Я вже ті забув. Де? А, вон є. Добре, несу все до сумки і буду збирав. Така от в мене сумочка дуже зручна. Від Акрополіс. От, тут для прикормок мішати, але в мене для грибів. О, ще є. Я подивіться, бачите? Не бачив зразу. Ото да. Все, збираю. Так собі йду, йду, йду. І подивіться, в травичці яку парочку знайшов. Бачите? Як в обнімочку стоять. Ой. О. Які два красені. Зараз подивимося, може ще щось в траві є. Ложимо коло сумки. О, бачите? Знову є. Трошки погризаний, але нічого. О. О. Красунчики. Ну, є ще чи нема? Де поховалися? Признавайтеся. О! А один не захотів в траві ховатися. Під листям. О, подивіться які. Є ще чи нема? Ну, поки що не бачу. Поки що не бачу. О. Вже скільки є. Бачите? Цирка ще та. Ну що, мої шановні глядачі, у мене сумочка чим раз ближче до верху. І грибочками, і мусором. О! Бачите, знов бабочка. І он біленький. І от. Від скільки Бачите? Бабочки то беру тільки такі наймолодші стараюся, то все білі. І покажу вам далі полянку. Так. Дивіться. Біленький. Біленький. Вон, ще один біленький. Зараз вам зближу. Бачите? Біленький. Вже є три. Гарненькі, невеличкі. Буде все на зиму. Будемо маринувати. Сушити, маринувати. О! Ще одна клієнтура знайшлася. О. Давно я тут не ходив. Ну, зато поприбираю. Ну що, поки що. О. Синяк, ну ми такого не беремо. Синяка я не беру. Гарно, гарно. Все, забираємо. Так, да, а, ну, о, ще я бабочку знайшов. Дивіться, одна є. І вон друга. Дивіться, самі такі молоденькі. Самі такі молоденькі. О. Так. О, яка купка. Ой. Зараз беремо з вами їх. Бачите, такий красунчик. Зараз обчистимо все від тієї землі. І в сумку. Так як в тому мультфільмі про кота і півника. Як лисиця півня крала, а кіт прийшов, пісню співав, цоп в лобок і в писану торбу. Так само будемо ми в писану торбу. О, є. Бачите? Є. Зараз його обріжемо, що погане. І забираємо. Все. Певно, що то тут все. Йду до сумки. Будемо забирати.
Отак, йду, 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 йду. І подивіться, якого красення я знайшов. Де то мій ножик? Подивіться. Чи навіть от взяти от. Ну так не покажу долоня. Дивіться, який гарненький. І вон ще один. Дивіться. Бачите? Дивіться, який красун. Ще один. Так то. Шикардос. Шикардос. Подивіться. Який красень, вже зараз буде повна сумка. Ще мусору знайшов купу знов. Ще й би кулька знайти одного. Було б взагалі класно. А то. О, ще є. Ще є. Ого-го. Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. О. О. Бачите? О. Красота. Красота. Як то кажуть, і сміх, і гріх. Оставив я сумку, щоб не дречити собою, думаю, знайду пару ще білих. Тако знайшов одного, думаю, пройдуся вище. Подивіться, поки ходив, подивіться, скільки знайшов білих. Гляньте. Куп'яра, куп'яра білих. От, пару бабочок. Ви подивіться, які тільки красунчики. Дивіться. Ой, вже шапку збив. Ви подивіться, яка краса. А тепер не знав, де сумку. А вона аж, о, там аж внизу в траві. Йду зараз по сумку. Забираю, і то вже буде майже повна сумка. О! По дорозі, бачите? Ви бачите, що робиться? Ви подивіться. Йду по сумку, а назустріч біленькі. Йду, бо ще он купа мусору. Я кажу, ще би кулька знайти, було би супер, дивіться. О, що хочеш є. Ой-ой-ой, зараз поставлю на паузу, дойду туди, покажу далі. І так, прийшов я до тієї купки. І подивіться, майже вже повна сумка. Бачите, що там ще доверху? От. Ще сантиметрів 5, якраз його зараз доложу, буде повна сумка і треба йти додому. Рахувати навіть не буду. Ну ви самі бачите, подивіться, яка краса. Яка тільки краса. Таке точно заслуговує ваших вподобайочок, підписка. Підтримуємо наше українське, україномовний ютубчик. О, купа мусору ще дричити. Не знаю, як то все занесу, але буду забирати. Вон бачу, ще бабка є. Добре. Побачили, о, скільки зараз то все дочищаю. Все, гарних вам грибалок.
Миру і до зустрічі. Все. Всім гарних рибалок і грибалок.